Євгене, перше запитання щодо епізоду з пенальті наприкінці гри. Чи це ваше було одноосібне таке рішення бити? І чому прийняли таке рішення?
Ні, ну це не було спонтанним рішенням. В принципі, ще в минулому сезоні, там наприкінці, е, я й виконував шестиметровий, тому, ну, якби не знаю, впевненість була. Ну, блін, не забив е, в цьому компоненті, звісно, підвів команду. Могли сьогодні святкувати перемогу. Е, а бачите, навіть, не знаю, може на втомі, ну не влучив ворота. Ну, найголовніше, що ми пройшли далі.
Як загалом вам, вам гра? Дуже емоційний поєдинок був, коли обидві команди вели в рахунку, за рахунок чого вдалося вашій команді втримати все-таки потрібний результат.
Е, ну, дивіться, ну, погоджуюсь так, дуже емоційна гра, багато вболівальників підтримували е, дуже чудово і нас, і приїхали вболівальники і In.IT. Е, ну, дійсно така прекрасна атмосфера спонукає для таких, знаєте, емоційних, драматичних матчів. Е, пропустили, е, знов-таки перший гол такий, знаєте, нелогічний, нібито домінували п'ять хвилин, купу стандартів, а потім одна помилка, прибігає суперник, по м'ячу нормально не влучає, м'яч залітає. Е, знову, ну, якось незрозуміло, чому ми так важко народжуємо ці м'ячі, а нам залітає дуже легко. От, а потім, ну, добре зреагували, забили два м'ячі. Е, ну, якщо чесно, мені здається, могли забити в першому таймі і більше. От, по другому тайму, знов-таки, ну, було досить е, чимало таких моментів, де, ну, нібито вже м'ячу немає куди дітися. Е, натомість е, мікропомилка, е, пропускаємо другий, знов-таки нам важко. От, але добре, що встояли. Ну, я ж кажу, такі просто моменти наприкінці вже й пусті ворота, нібито все, а ми не можемо заштовхати. Ну, найголовніше є результат, і ми в фіналі чотирьох.
Чи додасть цей кубковий поспіх до фіналу чотирьох позитивних емоцій команді?
Ні, ну, звісно, такі, такі матчі, коли результат для нас приємний, це, звісно, гарні емоції для хлопців, але, знаєте, нема часу тішитись, тому що у нас багато треба догравати в чемпіонаті пропущених матчів. Тому, ну, звісно, посвяткуємо і з гарними емоціями відновлюємося, готуємося до наступних матчів. Дякую вам.